Чергова втрата для Рівного. Містяни провели в останню дорогу двох військовослужбовців – сорокадев'ятирічного Олександра Кривчука та тридцятитрирічного Андрія Довжаницю. Життя останнього обірвалося ще на початку дві тисячі двадцять третього року на Покровському напрямку. Лише зараз тіло захисника вдалося повернути на батьківщину. У чоловіка залишилися дружина та батьки.
Він чесно та самовіддано виконував свій обов'язок, був людиною доброю, спокійною, завжди готовою допомогти іншим.
Олександр Кривчук народився у Рівному, навчався у місцевій восьмій та двадцять восьмій школах, згодом закінчив НУВГП. Доєднався до лав Збройних сил добровільно ще на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік помер двадцять сьомого лютого у медзакладі, перебуваючи на стаціонарному лікуванні. У героя залишилися дружина, донька, батьки та сестра.
Ми просто близько працювали. Ми близько працювали, довго спілкувалися. Незадовго до смерті якби переписувались, просто питала, як справи, чи все добре. Він завжди був в настрої, я ніколи не бачила, щоб він десь на когось сварився чи якісь проблеми приносив. Досягав свого того, що хотів, беріг сім'ю, мені здається, завжди за них переживав і був хорошою людиною.
Хороша, чуйна людина. Він був всім як, як директор, як друг, як батько, хорошим настановником був. Дуже шкода, що так життя його обірвалося.
Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб гідно провести військовослужбовців в останню дорогу. Андрія Довжаницю поховали на цвинтарі у селі Зірне на Березнівщині. Тіло Олександра Кривчука спочиватиме на кладовищі у Тинному. Вічна та світла пам'ять захисникам. Микола Брижицький, Віталій Дубич, Олексій Олексієнко. Випуск новин.